Знаєте, як знайти водія таксі, який е, для вас не був хамом і е, щоб у вас поїздка склалася якнайкраще? Насправді все дуже просто. Дуже часто ми мали негативний досвід е, в різному таксі при різних обставинах, що е, попадав нам неприємний таксист і була якась або конфліктна ситуація, або зіпсований настрій принаймні.
Є така невеличка порада.
Неважливо, яка служба таксі, неважливо, який ав- автомобіль. Зайдіть в додаток, з якого ви викликали таксі. Зазвичай там пише, як звати вашого таксиста. І сідаючи в авто, просто зверніться до водія по імені, наприклад,
Володимир, е, це ми з вами сьогодні їдемо за такою-то адресою.
так. Я вам даю вісімдесят відсотків гарантії, бо люди бувають різні, що ваша поїздка цього разу буде вдалою, тому що так працює людська психологія. До багатьох людей або вони не звикли, або дуже рідко звертаються по імені і з повагою. І тоді ця людина е, відчуває себе якби винуватою вам, що для неї проявили ввічливість, і вона завжди хоче повернути те, що їй дали. Так що користуйтеся даним лайфхаком, і якраз наступне моє відео дуже багато запитань по психології продаж, як працює людська психологія при продажах в бізнесі.